Привіт-привіт, мої любі малята! Пропоную вам пальчикову гру «Сніговик».
Діти, приготуйте свої ручки. Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Сніговик». Повторюйте за мною слова і рухи. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, очка два, я ліплю сніговика. Молодці, дітки! А давайте зробимо ще раз, тільки швидше. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, очка два, я ліплю сніговика. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!